Крінж чи норм по версії роботи з головою і продажів та структури в інстаграмі? Юля, я ще не готова продавати, в мене замало підписників. Крінж чи норм?
Крінж, звісно.
Крінж.
Треба починати з тієї точки, в якій ти вже є, е, практикувати, і step by step все буде.
Сто відсотків. Якщо я реально крутий експерт, в мене і так куплять без прогрівів. Крінж чи норм?
Крінж.
Крінж. <laughs> Тому що ніхто про тебе не дізнається взагалі.
<laughs> Да, однозначно.
Якщо ти просто сидиш собі і думаєш в голові, що ти мега крутий. Людям треба показатись хоча б, так? Навколо стільки конкурентів, що мені вже не пробитись. Крінж чи норм?
Крінж, звичайно.
Крінж.
Да, коли ти показуєш свою справжню аутентичність і е, через себе пропускаєш всю інформацію, знання, то в будь-якому разі це буде по-іншому.
Угу.
І е, твої люди до тебе обов'язково прийдуть.
Да, да. Мені некомфортно записувати сторіс, але я роблю як можу. Крінж чи норм?
Норм, норм, да.
Норм.
Головне робити.
Да.
Е, я теж так робила. <laughs> Да, всі, всі з цього починають.
У, у всіх взагалі, ні в, ні в кого немає врожденної, да, навички записувати сторіс.
Оце, до речі, взагалі така серйозна програма, оця ідеальність, все має бути ідеально, очікую ідеального моменту, ідеальної картинки, ідеальної квартири, ідеального якогось періоду з життя.
Угу. Угу. Угу.
От я куди, коли там полечу кудись, от тоді почну.
Угу.
Ні-ні-ні, дівчатки, важливо починати тут і зараз.
Сто відсотків.
Якщо ви тут, то ви вже готові, welcome.
А ви пишіть в коментарях, крінж для вас чи норм, те, що ми перелічили.